Сьогоднішня наша медитація – це візуалізація щасливого місця. Ми задіюємо всі органи чуття. Наш зір, слух, нюх, дотик і смак. Давайте уявімо найщасливіше місце для нас. Це може бути якась близька нам людина. Уявімо себе в її обіймах, доторк до шкіри, розвіювання її волосся, сильні обійми, приємні спогади, смак якоїсь їжі, яку ви колись куштували разом. Вам добре, ви відчуваєте безмежну радість. Або уявімо якийсь спеціальний зв'язок з природою. Ми стоїмо на скелі гори, дивимось на прекрасні краєвиди. І просто нам затамовує подих від безмежного простору, який ми бачимо перед собою. Ми вдихаємо на повні груди і видихаємо, і відчуваємо себе повністю живими. Або це може бути якась наша улюблена активність, наприклад, плавання. Уявляємо себе в воді, розгрібаючи хвилі перед собою, відчуваючи свою силу і міць. Або це може бути якийсь прекрасний острів з смачними екзотичними фруктами. Відчуваємо пісок на наших стопах. Ми бачимо перед собою синю даль. Пальми розвіває вітер, а невпинно світить сонце. Відчуваєте себе щасливим, немов дитя. Кожний раз, коли вас турбує смуток, поверніться до цього щасливого місця. І детальніше опишіть його. Це допомагає знайти внутрішній спокій і приборкати тривогу. Зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот.